Привітик, друзі! З вами Ліля, я психолог. Прошу вас поділитися цим відео зі своїми друзями, записуйтесь до мене на консультацію, пишіть свої питання та коментарі. Хочу з вами поговорити про те, чи варто говорити дітям, якщо у вас в родині сталася втрата. Особливо, якщо це близька людина, дуже рідна, там тато, мама, бабуся, дідусь, чи хтось, кого ця дитина дуже любить. Я часто стикаюся з тим, що батьки не говорять дитині про те, що сталося. І потім виникає така штука, що дитині не сказали, наприклад, померла бабуся там, чи хтось ближчий, хтось із батьків. І дитині, наприклад, говорять, там, твій тато став космонавтом, так? Або поїхав кудись далеко. Або говорять, там, твоя бабуся стала янголом, ну це в кращому випадку, якщо янголом, тому що дитина так починає розуміти, що її немає. Або там твоя бабуся там лежить в лікарні, лежить в лікарні, так, і потім рік-два лежить. І буває ще таке, що, знаєте, ніби пишуть письма від людини. Наприклад, тато космонавт, так, пишуть письма дитині, як він його любить. Ось, а дитина, вона все знає. Тобто ми думаємо, що діти, вони нічого не розуміють, а насправді вони все розуміють. Але виходить ось яка штука. Вся сім'я відгорювала, а дитина, вона спочатку якби не розуміє, що від неї щось приховують, а те, що вона не розуміє, вона обов'язково допридумує. А потім виходить, що це така табуйована тема, тобто там хтось з сім'ї помер, так? І ми про це з дитиною не говоримо. І всі про це знають і мовчать, і дитина про це знає, але вона про це не може поговорити з рідними, там, з мамою, татом чи з близькими, хто там в сім'ї, тому що ця тема табуйована. Тобто, виходить, що навіть їй заборонено горювати. І що робити в такій ситуації? Потрібно розповідати. Якщо у вас в родині сталася втрата і це близька людина, тобто якщо це там померла сусідка, і дитина з нею ніколи не спілкувалася, то окей, ви можете не сказати. Якщо це померла бабуся, яку дитина дуже любила, чи тато, чи мама, то обов'язково про це потрібно говорити. Потрібно говорити тією мовою, Щоб дитина розуміла. Тобто зрозумілою для дитини мовою, може десь дитячою, але важливо говорити правду. Тобто казати, що твоя мама полетіла на небо, так не можна. Потрібно говорити так, як є. Тому що, ну, по-перше, потім буде дуже багато страхів. Тобто, якщо там хтось полетів на небо, став янголом або там якимсь космічним героєм, дитина починає боятися, вона собі допридумує, там та людина їй починає ввижатися, що вона там з неба її там шле привіт, виглядає. І в кращому випадку, якщо це буде їй здаватися доброзичливо, але ж може бути це перейти якісь страхи, тобто там привиди, монстри, якісь іще там зомбі, зараз дуже багато це якби крутиться на екранах, так? І діти дофантазовують. А з другого боку, ще от ми замовчуємо цю тему смерті у суспільстві, і дитина росте в таких рожевих окулярах, ніби її ограждають від того, що, ну, все живе помирає. І важливо про це говорити, тому що якщо ти жив там до 20 років в рожевих окулярах, так, що тобі не говорили, там, що хтось помирає. Якщо ти жив в місті, в тебе там не було котиків, собачок, ще чогось, тобто, ну, важливо це ще і на домашніх тваринах, тобто зрозуміти, то ти цього не бачив. Ти цього не бачив, і потім, коли ти стикаєшся з цією травмою, ти впадаєш просто в ступор. Тому що доросле життя, воно доросле життя, смерть – це взагалі частина нашого життя. І коли ми про це не говоримо зі своїми дітьми, то коли в дорослому житті дитина стикається з смертю, особливо близької людини, то вона просто може не вигребти. Тому важливо говорити про це. Тобто це є, так. Всі ми колись помремо, це колись станеться. Що там на тому світі, ми не знаємо. Це не досліджено, так? Тобто, може щось є, а може немає. Тобто, тому живемо тут і зараз, і насолоджуємося життям так, як воно є. А якщо сталася втрата, то про це теж важливо говорити і важливо горювати також разом зі своєю дитиною. Що можна найкраще зробити, це, ну, відкрито, відкрито, чесно говорити, так, це сталося, так, я зараз плачу, мені від цього боляче, так, мені дуже сумно, тобто посумували разом. І потім разом починаємо виходити з цього стану і разом шукаємо якісь сенси життя.
І коли відчувається ця підтримка сім'ї, тобто воно ж не просто так оці традиції, так? Тобто 9 днів, там 40 днів, річницю відбувають за померлою людиною. Тобто це люди, родичі збираються якби всі разом, висказують свої співчуття, якось надають підтримку близьким, тобто тим, хто найдужче страждає від цієї втрати. І коли ти переживаєш цю втрату в колі своїх близьких, тобто воно переноситься легше, ніж коли це з тобою сталося і ти самотній. А коли дитині не сказали, вона почувається самотньою в цьому. Тобто мама плаче, я не знаю чому. Я хвилююся за маму, що там тата вже немає, так, а ще й мама в депресії, і вона не говорить зі мною про це. Чи брати дитину на похорони? Ну, це ваша справа, тобто це вам вирішувати, брати чи не брати. Все залежить і від віку дитини також. Тобто, <clears throat> але важливо, щоб в цей момент, коли ви сказали дитині, коли це сталося, якщо ви навіть взяли дитину, то щоб в цей момент поруч був адекватний дорослий. Тобто той дорослий, хто міг би попіклуватися за безпеку дитини і емоційний стан. Тому що часто, якщо це, наприклад, там, помер чоловік, то дружина, а це ж і мама, тобто може бути в такому стані, що вона не може попіклуватися адекватно про дитину, то значить це має бути хтось бабуся, хрещена, там хтось, хто може тримати себе в руках і елементарно так заспокоїти, обійняти, приголубити. Ось те, що я хотіла сказати. Напишіть мені, чи корисна була для вас ця інформація. І діліться цим відео з друзями, можете поширити. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, пишіть мені в особисті, я працюю, я консультую. В мене є консультація, тобто безкоштовно півгодини, це експрес-консультація, ви можете спробувати, підходжу я вам як психолог чи не підходжу. Може, ми і запит цей вирішимо. І будемо працювати. Все, цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Лілія. Пока.